Вітаю вас на каналі. Мене звати Оксана, я з міста Стрий. Сьогодні перше листопада і покажу вам, з чого я починаю свою роботу з нанесеною схемою. Така дівчинка. Мені здається, вона дуже така осіння. Мені, ну, мені вона точно осіння. Так, я нагадаю, що я її вишиваю понизу. І отак це виглядає на перше число, на перше жовтня. Ну, хто дивився мій місяць, ой, на перше листопада, хто дивився мій місяць жовтень, то він бачив якраз на цьому завершену мою роботу. І в наступному включенні покажу вам, як виглядають мої інші роботи на початок місяця листопада. Ще раз з вами привітаюсь. Вітаю вас на каналі, бо не знаю, як у мене вийде змонтувати відео. Мене звати Оксана, і я розпочинаю зйомки місяця листопада. Перша робота, яку я вам покажу, це мій вітряк, з яким я граю в грі в Телеграмі. Вишиваємо на бажання. Тут зараз вишито дев'яносто відсотків, десять відсотків залишилось до фінішу. Дуже хочеться її вже завершити. Нанесенку я вам показувала в попередньому відео. Ми якраз з неї почали. Сьогодні четверте листопада. Для хронології <laughs> запишемо. І ось цей брелочок, який я вам показувала відшитий, вчора я оформила третього числа. Сьогодні спеціально взяла вам показати. Край обробила бісером, бо мій клей не хоче вже добре склеювати все. І тому я отак обробила. Оце зараз дивлюсь на цей гарбузик, чому так довго, а таке, наче той бек зливається. Можливо, таки краще було б вишивати чорним. Але вже так, як є, так буде, як є. Наступна робота, яка в мене Оформилась. Це мій Миколайчик. Фініш ви бачили в попередньому відео. Такі, таку підставочку я купляла у групі у Вайбері. Якщо комусь треба буде посилання на групу, то ви мені напишіть, бо там дівчинка по запиту дає. І ще поки що на сьогодні мені ніхто не написав. Знову питаю стосовно цієї ниточки Віспер, як воно виглядає. А позаду так фетром просто оформила. І нарешті та-та-та-та-та-та фініш. Авантюрки <laughs> вишито повністю. Весь е, суботній і недільний час, який у мене був на вишивку, а, ні, не весь. Ну, суботній час увесь, недільний не весь, бо я ж оформлювала ті дві роботки маленькі. Я вишивала тут бек, щоб нарешті закінчити його. І це завдяки моїй участі у грі у Галини в Телеграмі Galar Design. Завдяки цій грі я завершила цю роботу. Нарешті, <laughs> нарешті, те, що я ще сподівалася у серпні місяці завершити. Зараз відфотографую цю роботу, бо ще я її не фотографувала, і таки виложу звіт у групу у Телеграмі. Я побачила, що там дівчата вишивати будуть знову авантюрки, і я оце сьогодні думаю, чи мені брати участь, чи не брати участь в тих е, авантюрках, в тих іграх. Ну, поки що я все-таки схиляюсь до того, щоб завершити те, що в мене є, і розпочати те, що я хочу розпочати. Але там буде видно. <laughs> Там буде видно. З цього починаю я місяць листопад. І до наступного включення, до наступних просувань зустрінемось з вами. Долучайтесь, до речі, долучайтесь до лотерейки. Я знову залишу посилання. Ну, на сьогодні ще, наприклад, лотерейка не відбулась, тож я поки що буду вам нагадувати про це. Тоді, як вона вже відбудеться, то я буду вам намагатись розповідати щось інакше, поки що про лотерейку. Долучайтесь. І до зустрічі в наступних включеннях.
Вітаю вас вісімнадцятого листопада. Я трошки захворіла. І буду пробувати знімати цей шматочок відео, це включення, бо щось у мене знову з тією картою від телефону якісь негаразди. Тож не знаю, чи запишеться, чи ні. Починаємо з нанесенки, бо я її так за минулий тиждень вам і не показала. Та і вишила я небагато. Одним кольором вишивала я трошки, і інший колір, от якраз ниточка, ще я ним не дошила. Хіба одну ниточку з пасми вишила. Можливо, ось так щось буде зрозуміліше. Показала, бо я сіла записувати відео і його не, собі не підготувала, цей, цю нанесенку. Так, щось треба положити, щоб не так було пусто, поки буду вам розказувати. Хай так лежить, буду, буду тримати. <laughs> Забула свою думку. Тож, на минулому тижні в мене було два запланованих старти і один незапланований. Зараз я вам покажу один той, один той, а другий запланований вже тоді або в наступному включенні, або просто окремим включенням буде. Отже, той, що запланований. Там ниток багато, висить як ось так. Так? Ну, ви бачите, там шматки ниток. Ось так відшито. Це перший етап спільного відшиву від Вікторії Пахомової. І тут мені не вистачає одного кольору. Сьогодні вже я не встигну його докупити, напевно, завтра, і тоді вже завтра відзвітуюсь. Або не відзвітуюся, дошию цей один колір. Оранжевого кольору мені не вистачає. Так, і ви бачите, яку я таки канву вибрала. Вона зараз, напевно, просто світла, а може не світла передається, може якраз добре.
От на такій величезній чотирнадцятій або десятій канві я вишиваю. Проте будуть мої залишки оцих шматочків рідшати, рідшати, і нарешті я з ними закінчу, і вони не будуть займати місце. <laughs> В одному місці будуть лежати в іншому місці. Це те, що було <clears throat> заплановане. А, тут ми вишиваємо, у Вікторії змінились тепер трошки правила, вишиваємо хто як вишиває, головне, щоб завершити <clears throat> до п'ятого грудня. Якщо, ну, вона буде приймати звіти і надалі, але <clears throat> видавати вже етапи безкоштовно не буде. І другий старт, несподіваний старт. Тут взагалі, дивіться, як гарно все виглядає. Бачите, куди я таки використала цю темну канву свою. Отак. Пишіть у коментарях, чи ви здогадались, що тут повинно бути по цьому. Це в ниточки в мене ні. Отак просто, <laughs> бачите, і акуратно вже виглядає. Але ви мені напишіть, чи зрозуміло по оцих триста чи чотириста тут хрестиків. Мені треба було взагалі-то триста хрестиків, тридцять вісім, сім, шістдесят п'ять вишити. І чи зрозуміло тут, що то може бути? Тут мені ще не вистачає багато кольорів, тому я не знаю, коли я це буду довишивувати, закінчувати. Довишивувати, напевно, таке собі слово, коли буду закінчувати цю роботу. Бо тут в схемі і два нових кольори, і другий, і четвертий, а їх в мене немає. Так, таке включення, такі мої звіти за минулий тиждень. Не знаю, що буду сьогодні вишивати чи не буду. Можливо, щось буду. Про це ви дізнаєтесь наступного понеділка. А я думаю, що, можливо, зроблю таке включення і покажу третій старт. Тут третій старт мені дуже хочеться вишивати. Угу. Ще що хотіла сказати з цим осіннім стартом. Я так чекала <clears throat> цього осіннього старту, бо я не навишивалась осені. І так я хотіла його вишивати. Мені отут гарбуз подобається. Як ви? Як вам? А, а от вчора і позавчора я його вишивала, і щось я не знаю.
Ну, гарбуз мені подобається, а решта якісь такі двоякі відчуття. Не знаю, чи мені <laughs> подобається, чи не подобається. Може, просто мені не дуже подобається. Таке от часто буває. Ну, у мене, коли я вишиваю вік... е, дизайни Вікторії, що якесь воно не дуже яскраве. А потім, коли з'являється бек, потім дуже гарно все стає. О, і знову таки згадала про цього, про цю осінню авантюрку. Там взагалі-то дуже багато фрузелків. А так як у мене тут такі нормальні дірки, то ці фрузелки мої будуть провалюватись. І я от думаю, що, напевно, таки я всі ті фрузелки позамінюю бісером. Буде, напевно, дуже гарно. Але я бісер ще не дивилась, який в мене є. Тут чекаю ваших коментарів, що це, на вашу думку, буде. І, і будь ласка, там мені дівчинка написала, дякую їй за відгук стосовно Миколая, стосовно цих ниточок Віспер. Дівчинка написала, дуже-дуже їй дякую за цей коментар, за відгук. Але я так і не знаю, чи розчісувати їх, чи ні. До наступного включення. До зустрічі. двадцяте листопада. На сьогодні обіцяють дощ, то я отак і знімаю при такому освітленні. Це просування <clears throat> я вам показую. Відбувся старт, і тут загалом вишито тисяча хрестиків на цьому процесі. Це третій старт за минулий тиждень. два відсотки відшито, і вже навіть тридцять вісім п'ятдесят шість вийшов. Я так люблю, коли виходять кольори. Підготувала собі на сьогодні ще, але не знаю, чи сьогодні в день вдасться мені повишивати. Ну, але то таке. Отже, я вам показала, з чого. Ну, але з цього я не починаю тиждень. Я фотографію ставлю, що було відшито за минулий тиждень, бо тут я вчора ще додала чотириста хрестиків. Тож вже добре, то таке. До наступного включення.
Мої вам вітання. Ми зустрічаємось двадцять п'ятого листопада. Ще трошечки і вже почнеться зима. Е, За цей час, поки ми з вами не чулись, було багато подій. І Дніпро, Дніпро під обстрілом, і ми перетнули тисячний день війни. Вже тисячу третій виходить, так? І, може, й більше. Ну, тисячний день був війни. І пам'ять про жертв Голодомору. Я так щось подумала, що от те, скільки відбувається війна, це, звичайно, страшно, але якось мені завжди дуже так страшно і болісно ці тридцять другий, тридцять третій рік. Завжди від того дуже так, дуже, ну, на душі, на душі. Добре, що є в нас зараз можливість вишивати, навіть незважаючи на те, що продовжується війна, а вишивати ми можемо. І ця робота. Вишито на ній чотири відсотки вже. Більше, напевно, двох тисяч тут вже вишито. Напевно, треба виключитися трошки, але як виключитись? Переход такий якийсь, ну, вже який є. Вже який є. Так, другий етап цього сюжету відшивається. Тут вже залишилось, бачите, небагато, і можна буде звітувати. Звітувати і виконувати бек. І основне, чому я таки включилась, то це я, я, напевно, не казала вам, що я вступила в спільний відшив адвент-календаря, який розробляла Людмила. Це дизайнерка, по <clears throat> чиїй розробці я вишивала Святого Миколая. Там, напевно, на початку місяця тільки я його завершила, так? І вона буде проводити спільний відшив адвент-календаря. Розпочинається він двадцять дев'ятого грудня. Вже ми отримаємо перший етап. Зараз ми вже отримали сітку календаря.
Напевно, треба <clears throat> таки, <clears throat> поки буду вам розказувати, тут шарудіти поза. Ну, і я замовила собі тканину і нарізку ниток. Хоча в мене всі кольори є в наявності, все ж таки я подумала, що буде простіше замовити нарізку ниток і не відволікатися на це. Так. Ще трошки залишилося, я перестану шарудіти. Все, перестала шарудіти. Так, зараз я вам покажу, що мені прийшло. Я не змогла е, вибрати, на якій тканині. Отже, не змогла я вибрати, на якій тканині я буду вишивати, тому я взяла три відрізки. І оскільки я не змогла вибрати тканину, то в мене додаткова ще пасма ниточок до цих тканин. Бо якщо я виберу блакитну тканину, то мені треба буде вишивати на білому. А от якщо я виберу білу тканину, то мені треба буде біле вишивати блакитним. Ну, так вам видно. Отакі три, я спеціально чекала сонячний день, отак видно. Отакі три тканинки в мене у наявності. Дві з люрексом, бо я дуже давно хотіла спробувати вишивати на такій люрексовій тканині. І одна просто, яку якби рекомендує, ну не те, що рекомендує, але дуже такий гарний колір. Так, і з чим тут ми стикаємось? З тим, що не зрозуміло, який це каунт. Так, такі от, такі от, такі от у мене новини для вас. Оце, напевно, дві вісімнадцяті, а ця, ой, дві шістнадцяті, а ця вісімнадцята, мені здається, так.
Такі от у мене новини поки що. Дивіться, яка гарна нарізка, яка складена. Дуже гарно, так? Дуже-дуже гарно. Людмила Холодова. О. Називається сюжет «Привіт, Різдво». Тут на планшетиці все написано. Так що буду вишивати рамку, сітку, ну і буду вам показувати в наступних включеннях, що там у мене з просуваннями з моїми. Тож, до наступного включення.
двадцять дев'яте листопада. Покажу вам в цьому включенні свою нанесенку, бо завтра її точно не буду вишивати. Так виглядає з іншого боку. І додалось тут тільки два кольори. Ну, але добре, що додалось. Не так добре вона просувається, як я думала собі, але просувається і то добре. Так.
Мої вам вітання. Ми з вами зустрічаємось першого грудня. Я вам буду показувати, чим я закінчу осінь і з чим іду в зиму. Гарбузики, антуражик. Е, перша робота, яку я вам покажу, це моя така, моя така робота, ага, отак, аніме. Я пам'ятаю, що ці ниточки я вам вже показувала давно, але я все роз... забуваю вам розказати, що вони вже відшиті і їх я буду прибирати. Я буду кашляти час від часу, бо я щось прихворіла дуже. <coughs> Отже, ці ниточки вже вишиті, пальцями вам показую, хоч при... пригодувала отаку кицюльку. Ці е, два кольори відшиті повністю, і я їх буду прибирати. Наступна робота – це адвент-календар від Людмили. І тут у мене сталася така <coughs> неприємність. Оце рамка. І Тут я прорахувалась, це все треба випорювати, бо тут не вистачає дві клітинки. І отака гарнезна канва буде. З цією роботою я вступаю в С П до Юнони. Таки виключуся, прокашляюсь. Отже, вступаю до Юнони, в її С П вісімдесят днів навколо світу, і буду вишивати цей адвент-календар. По ньому я ще звітуюсь і е, дизайнерці в Телеграмі. Ми там, там нас доєднали до групи, і ми там звітуємось. Перший етап вже прийшов, тож можна сміливо починати вишивати, ну, але я е, ще не почала, бо вам не показала, з чого я буду починати зиму. І чому я не зняла вчора своє відео, бо осінній процес я хотіла завершити осінню. Щоправда, тут я не тро-, трошечки не завершила восени. Не вистачило мені півгодинки, я завершила нуль годин тридцять хвилин першого грудня. Ну, але то вже таке дрібниці. Головне, що осінній процес таки завершився осінню. Це теж була авторська схема від Вікторії. Тепер треба тільки гарнесенько її сфотографувати. Вузелки я замінила на бісер, ну, бо тут бачите, яка канва в мене добряча. І е, на цьому я завершаю свою осінь, свій листопад. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивились. Пишіть, будь ласка, коментарі, доєднуйтесь до лотереї, до збору. І зустрінемось з вами в місяці грудні. Все буде Україна!